Божена обожнювала дорогі речі, придбані у модних магазинах, пластмасову біжутерію і всілякі брязкальця. Проте справжньої цінності речей вона так і не зрозуміла. Про те, що молодша донька виходить заміж за старого, мама Божени дізналася від сусідів. З донькою пані Стася бачилася рідко. Божена не впускала неньку додому, як тільки здалеку чула запах спиртного. Тому зачемеричена пані Стася все частіше залишалася на роботі, де сторожувала. Колишні подруги-сусідки, трохи перемивши кісточки цій молодій стерві, заспокоїлися. Тим більше, що Божена ще з дитинства вирізнялася з-поміж інших дітей. Вона була молодшою за віком, але виглядала старшою від своїх ровесників, була не по-дитячому вимогливою до однокласників. Вдома її не влаштовувало нічого. Батько, що пропав кудись з перших днів її життя, п'яниця мама-вахтерка, убоге житло і постійні злидні. У шостому класі Божена закохалася в Тараса з паралельного класу. Сама підійшла до нього і запросила в кіно. Красень Тарас був директорським сином і круглим відмінником. У трієчниці Божени не було жодного шансу. «Я з такими, як ти, не спілкуюся», – заявив Тарас, – «і не хочу знатися». «Ти все одно будеш зі мною, рано чи пізно, запам'ятай», – чеканила кожне слово Божена. Після тієї розмови вона ігнорувала Тараса, але образу заховала глибоко у душі. Після школи Божена пішла вчитися в училище, а після його закінчення влаштувалася продавцем жіночого одягу на один із міських ринків. Її старша сестра на той час вийшла заміж і перебралася у районний центр до чоловіка. Божена навела у помешканні лад і поставила мамі ультиматум. Жодних у хаті посиденьок з подругами після роботи. Хочеш пити – пий, де завгодно, тільки не вдома. Будеш мене соромити – викличу дільничного. Мама намагалася не перечити доньці. Їй справді було соромно, що у такої гарної доньки така непотяща мама. Незабаром у Божени з'явилися гроші. Вона придбала собі кілька нових речей. Свого нареченого Миколу Володимировича Божена матері навіть не представила.
Своїм нечисленним друзям Микола Володимирович не раз зізнавався за бокалом пива. Мовляв, у житті мені пощастило двічі. Вперше, коли його другокурсника виключили за неуспішність політехнічного інституту. І у той самий рік життя студента невдахи круто змінилося. Стара бабусина ікона, що припадала пилюкою на антресолях батьківського дому, раптом допомогла йому позбутися матеріальних проблем. Він зустрів одну особу, котра й допомогла йому влитися у ряди колекціонерів і бізнесменів від мистецтва. Колишній студент, отримавши несподівано шалені гроші, знайшов ще й у тому панові, який йому допоміг, щирого друга, порадника, зрештою, батька. А після смерті свого вчителя Микола Володимирович успадкував більшу частку його власної колекції, вартість якої на той час позначалася п'ятизначною цифрою. Наступні 20 років життя йшли за спланованою схемою. Робота в певній структурі, де він ні за що не відповідав і не перепрацьовувався, і його головна пристрасть – колекціонування. Фарфорові мініатюрки, мальовані і ткані полотна давали можливість небідно існувати. Зрештою, Микола Володимирович шикувати не любив. Сім'ї ніколи не мав, а одному скільки треба. Колекціонеру вже минуло 50, коли в торговому павільйоні він зустрів Божену. Чим підкорила серце затятого холостяка Божена, не міг зрозуміти ніхто. Але саме цю зустріч він вважав своїм другим великим щастям. Микола Володимирович натягнув на пухкенький животик молодіжні джинси і почав ходити на ринок, як на роботу, заглядаючи за своїм, як сам казав, родим скарбом. Через місяць незграбних залицянь Микола Володимирович запропонував Божені руку і серце. А на додачу ще й трикімнатну квартиру, забиту, як сказала Божена, всіляким старим мотлохом. Через рік у подружжя народився син, якого назвали Тарасом. А через 3 роки Микола Володимирович відмовився від свого задуму, що його кохана дружина колись захопиться старим мотлохом, і все переписав на свого сина. На Божену пристаркуватий чоловік грошей не шкодував, хоча іноді доводилося продавати щось зі старовинних шедеврів, щоб заспокоїти її шматтярські забаганки. Працювати і вчитися Божена більше не мала наміру.
Та їй не давала спокою думка підкорити серце Тараса, свого першого шкільного кохання. Вона знала про нього все, де і з ким живе, на якій посаді і в якій організації працює. Усі ці новини їй зливав молодий коханець, один із найближчих друзів Тараса. Придбавши дві путівки за гроші Миколи Володимировича, Божена з молодим коханцем поїхала до Туреччини на відпочинок. Сам Микола Володимирович, мріючи відпочити на самоті і прокрутити кілька вигідних операцій, щоб зміцнити своє матеріальне становище, залишився вдома. Серцевий напад не дав йому зробити того, що він задумав. Залишившись після похорону чоловіка багатою вдовою, Божена почала перетворювати цінності чоловіка на готівку, а готівку у шмаття і прикраси. За законом вона мала на це право, оскільки до повноліття сина вона, як мама, була його опікуном. Справжньої вартості чоловікового маєтку вона не знала, і рідкісні картини йшли за мізерними цінами. Навколо спадкоємиці почали крутитися непевні молодики, навперебій пропонуючи Божені купити то шубу, то коштовне кольє, то обміняти частину антикварних меблів, старого мотлоху, на іномарку. Кожна покупка обмивалася дорогими коньяками, гості засиджувалися до ранку. П'ятирічний Тарасик бавився у пісочниці фарфоровими ляльками з відбитими носами. В один прекрасний день Божена подзвонила у двері того самого Тараса, якого кохала усе своє життя. На ній була дорога довжелезна аж до самих п'ят шуба. На кожному пальці виблискували новенькі золоті персні. В руках Божена тримала величезний букет з 29 троянд. У Тараса того дня був день народження, і Божена готувалася до візиту цілий тиждень. Цей день мав стати початком її тріумфу. Шокований Тарас довго не міг впізнати у шикарній кубіті дівчину зі своєї школи. День народження він мав святкувати з друзями у кафе навпроти будинку. Але відмовитися від пропозиції провести вечір у фешенебельному ресторані не зміг. Божена була щаслива. У ресторані вона дуже швидко напилася. Таке з нею останнім часом траплялося все частіше і частіше. Витягнувши з кишені золотий перстень з колекції свого покійного чоловіка, Божена спробувала натягнути його на палець коханому, але перстень не слухався і падав то на підлогу, то в салат.
Ти що? Ти хочеш мене на собі женити? Тарас встав з місця. Звідки в тебе такі дорогі речі? Ти що, вкрала їх? З тими словами Тарас покинув ресторан, прихопивши зі стола пляшку дорогого коньяку. Впродовж наступного тижня Божена намагалася поговорити з Тарасом, але він рішуче блокував всі спроби з'ясувати стосунки. Врешті-решт пригрозив поліцією. 3 місяці Божена пиячила безпробудно. Маленького Тарасика забрала до себе рідна сестра Миколи Володимировича. Вона ж забрала на зберігання залишки колекції, які вдова не встигла продати. У порожню квартиру більше не приходять колишні друзі, їм нема що там робити. Коли Божені стає зовсім самотньо, вона телефонує своїй мамі. Пані Стася задоволена життям. Доньку більше не нудить від запаху спиртного. Дорогі друзі та шановні гості мого каналу, щиро дякую вам усім за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві життєві історії. До нових зустрічей, до нових історій. До побачення!